Ми робимо експеримент, щоб довести, що кожен українець протягом 50 днів може вийти на 10 тисяч доларів у будь-якій ніші. Навіть з мінімальним рекламним бюджетом, навіть зараз поки що не маючи блогу і теми продукту. А ще бонусом паралельно залучити 3-5 тисяч підписників за ці 50 днів. Ми вирішили взяти 5 людей з різних ніш і зробити так, щоб за моїм методом протягом 50 днів вони зробили 50 тисяч доларів сумарно на всіх. Як прийшла взагалі ідея цього експерименту? 2 місяці тому я взяла собі челендж, такий публічний челендж, і сказала в блозі, що я хочу заробити 100 тисяч доларів з блогу за 60 днів. Так вийшло, що цей челендж я перевиконала, і за 60 днів я заробила 227 тисяч доларів, зробила запуск свого інфопродукту, і я такий результат зробила завдяки нашому методу, метод грошей з блогу кожен день. Це система, яка дозволяє навіть без сторіс, якихось прогрівів, так, такого великої кількості контенту, як ми звикли, робити класні результати і приймати оплату кожен день з клієнтів. Так? А метод полягає в налаштуванні таких автоматичних воронок і створення автоматизованого бізнесу з вашого блогу. До прикладу, з 227 тисяч доларів, так, нашого обороту, так, з цього запуску 100 тисяч доларів, так, 100 тисяч доларів оплат були від людей, які слідкують за мною менше, ніж 2 місяці. Так? Тобто це нові люди, які мене взагалі до цього не знали. І загально не прогрівалися якийсь там довгий час до мене та до мого методу. Чому я вважаю наш метод таким найактуальнішим на ринку? Тому що зараз дуже багато новачків заходять взагалі в інстаграм, блогінг, так, починають вести свої експертні блоги, і цей метод дозволяє людям, які починають з нуля і не мають там великої кількості підписників, аудиторії, так, якоїсь такої бази, да, кому продавати, можуть вже робити оплату, тому що оплати приходять насправді від людей, які там на вас тільки підписались, і завдяки автоворонкам у них автоматично виникає бажання купити. Ось просто подивіться, ми навіть там зробили статистику, скільки людей купили, знаючи мене менше ніж 2 тижні. Просто подивіться, який відсоток. Ну, це, я вважаю, просто феноменально. Але під час цього експерименту на 100 тисяч доларів було дуже багато захвату, так, ми, підписники, слідкували за цим, і було реально дуже багато позитиву, але був і негатив. Були зауваження до мене, що, типу, ну, в тебе ж аудиторія велика, так, ти ж там з досвідом, у тебе ж ніша грошова, так? Тобто були такі, знаєте, закидували мені, що, типу, це нечесно. І тому я вирішила зробити так, що окей, давайте зробимо чесно. І я просто обрала зі своїх учнів 5 людей з абсолютно різних ніш, на різному рівні, у яких є мінімальне бюджетне просування. І вирішила зробити так, щоб ці 5 людей сумарно заробили 50 тисяч доларів. Мені здається, що це дуже класна ідея і дуже показова, тому що на прикладі цього експерименту, так, на прикладі різних ніш, багатьом людям буде цікаво слідкувати. Фактично, ви, спостерігаючи за нашим експериментом, ми будемо це транслювати максимально прозоро, так, зможете в реальному часі бачити, які стратегії ми використовуємо для різних ніш, і, ну, фактично адаптувати ці стратегії для себе. Ми такого ніколи не робили ще і ніколи в Україні не бачили, щоб хтось це робив. І інтерес цього експерименту в тому, що насправді ми не знаємо, Чи вийде зробити ці 50 тисяч доларів. Чому? Тому що це 5 різних людей. Не все залежить від нас. Коли ми брали челендж 100 тисяч доларів, ну, ми розуміли, що скоріше за все все вийде, тому що це залежить від нас, да? Від наших дій. А коли є 5 людей, кожен з різними проблемами, з різними даними, ми не знаємо, як вони будуть це втілювати в життя, так, те, що ми будемо їм давати, інструменти. А тут же є такий ризик, що люди не впораються. І в такому випадку ми будемо чесно говорити, якщо у когось щось не вийде, ми будемо це показувати, транслювати, пояснимо, чому не вийшло, тобто ми не будемо приховувати, і челендж буде максимально прозорий. А тепер давайте стратегія, що конкретно ми будемо зробити з нашою п'ятіркою учасників, і що ви зможете зробити для свого блогу, фактично, щоб зробити подібний результат. Перше, це визначимо продукт. Я вважаю, що це головний етап, тому що, скажу чесно, буває таке, що які б воронки ви не робили, скільки б ви грошей не вклали в просування, якщо у вас продукт, так, не має попиту, він не потрібен людям, у вас все інше працювати не буде. У мене була історія, коли на наставництві у мене був психолог, і він дуже хотів запускати продукт по самоцінності. А це така не зовсім грошова тема, і фактично з цим продуктом просто нічого не вдалося. Так, таке буває. Тому від теми продукту насправді залежить, я б сказала, що там 50-70% успіху. Якщо у вас тема продукту обрана правильно, то далі буде дуже легко створювати воронки, робити контент, це буде просто, знаєте, йти так, як по маслу, буде дуже легко. Тому це перший етап. До речі, у нас є величезна табличка прям з темами, нішами. Перше, ніші, в яких є зараз попит, так, які є грошовими, таких ніш багато. По-друге, в кожній ніші теми для продукту, які реально класно продається, продукт, тому що ми там зробили аналітику і бачимо, що продається класно на ринку. Тобто у нас є прям готові рішення для студентів, що класно буде продаватися, в тому числі учасникам нашого експерименту ми будемо підказувати з темою, звісно, щоб вони так потрапили в ямочку. Етап номер 2 – ми визначимо воронку. Воронка – це фактично те, що скорочує шлях клієнта. Так? Якщо у нас немає воронок в блозі, так, то що у нас відбувається? Людина бачить нашу рекламу, вона на нас підписується, і потім вона може роками прогріватись. У нас взагалі на ринку України вважається нормальним цикл покупки клієнта, тобто від його підписки до покупки півроку, а іноді і рік. Як на мене, це дуже багато. Я вважаю, що клієнт має купувати протягом 2 місяців. У нас там 50% купують протягом 2 місяців. І тому, ну, трошечки це задовго. Якщо у вас є автоматичні воронки, так, то фактично все відбувається набагато швидше. А людина потрапляє в цю воронку, не буду зараз там показувати, як це там технічно виглядає, так, тому що це дуже довго. Але фактично через ці автоматичні воронки людина купує набагато швидше, тому що ми висилаємо їй серію прогріваючих повідомлень, ми висилаємо їй лід-магніт, наприклад, безкоштовний урок, або вона проходить наш міні-продукт, це все є автоматичними воронками. Чому вони автоматичні, автоматизовані? Тому що все відбувається без вашої участі. Ну, давайте просто на прикладі. Варіант першої воронки, так, яку ми можемо зробити. Це зробити невеличкий міні-курс або інтенсив на 5-7 днів, який буде коштувати там 10-20 доларів. Ми його зробили, і він реально робиться за тиждень, якщо у вас є бажання його зробити швидко.
Запустили рекламу, люди його купують. З реклами навіть не заходять у ваш профіль, в цьому і перевага, тому що у вас може бути мало підписників, вони можуть не заходити у ваш профіль, купують цей міні-продукт, дивляться їх там 5 уроків по 10-15 хвилин. І коли вони їх дивляться, бот відправляє повідомлення автоматично. Тобто це відбувається без вашої участі, і також відправляє прогріваючі повідомлення. І фактично завдяки цьому міні-продукту у людини з'являється таке велике бажання у вас купити щось більше, тому що вона до вас прогрівається. І їй потрібно там 5-7 днів, щоб захотіти купити ваш там якийсь високочековий продукт, вже це 200, 300, 500 доларів. Ось так виглядає одна з автоматичних воронок. В мене десь півроку тому, ні, вже навіть рік. Рік тому працювали просто автоматичні воронки, тобто я не робила теплі запуски, і у мене тільки з холодних воронок через міні-продукти був чистий прибуток 10 тисяч доларів на місяць, тільки з холодних воронок, без прогрівів сторіс. Тобто сторіс просто була в кайф. Але ця воронка не всім підійде, так, тому що є ніші, в яких міні-продукти погано продаються. Це окей. Тоді ми робимо другий варіант воронки автоматичний, це воронка через лід-магніт. Лід-магніт – це безкоштовне коротеньке відео на 15-20 хвилин, через яке ми також прогріваємо людину. Лід-магніт пишеться за спеціальним скриптом, тобто шаблоном, і він через те, що він написаний за правильним шаблоном, людина дуже швидко прогрівається до нас, до нашої експертності, до нашої теми, і також виникає бажання поцікавитись нашим продуктом. І, відповідно, другий варіант – це коли людина бачить вашу рекламу, пише вам директ кодове слово, а бот, який налаштовується так заздалегідь, відправляє їй лід-магніт безкоштовно, і потім пропозицію заповнити анкету передзапису на наш вже великий такий високочековий продукт. І що з першою воронкою, що з другою воронкою, продажі фактично відбуваються кожного дня, тому що ці воронки працюють 24 на 7, навіть коли ви спите. Перший варіант з міні-курсом реалізується приблизно за 1-2 тижні, так. А другий варіант з лід-магнітом швидше, так, я думаю, що 4 години достатньо, щоб написати за шаблоном текст лід-магніту, відзняти його, змонтувати і налаштувати воронку. Це все робиться дуже швидко. У нас є шаблони цих воронок, фактично, які просто можна скопіювати і вставити. Це дуже класно, це дуже зручно. Третій етап, коли у вас є тема продукту, у вас є воронки, у вас є там мінімально упакований блог, який можна зробити за один, там, 2-3 дні, фактично упакувати блог. Далі ми вже робимо рекламні креативи, так, тобто рекламні відео, рекламні фото, і починаємо просування, так, наших там, міні-продукту або нашого лід-магніту. Ми вкладаємо в рекламу на початку там, мінімум, так, наприклад, $10 на день, і дивимося, як реклама спрацьовує. Пишемо креативи, знімаємо за шаблоном. У нас є шаблон, такий банк креативів наших відео, кожен з яких приносить там приблизно 4 тисячі доларів. Реально, ось я просто вам покажу відео, ви можете навіть зараз подивитись його, адаптувати під себе, зняти, запустити, і це відео нам принесло десь 4 тисячі доларів. І це просто, це офігезно, так? І, звісно, ми будемо такі відео давати нашим учням, і, до речі, будемо ще публікувати ці відео в близьких друзях у мене в Інстаграм. І тим, хто є у мене в близьких друзях, дуже сильно пощастить. Якщо вас там поки що немає, я на днях зроблю набір близькі друзі в один день, і ви зможете написати мені і потрапити в близькі друзі. Тому тут в описі залишила ще посилання на Телеграм.
Ой, не на Телеграм, на Інстаграм, щоб ви підписались і слідкували, коли буде набір близькі друзі, тому що там буде також така сок цього експерименту. І фактично, що у нас є? У нас є упакований блог, у нас є класна тема великого нашого продукту, у нас є воронка, тобто автоматизація, яка працює без нашої участі, у нас є рекламні креативи, і реклама вже працює, так? Тобто приносить нам потенційних клієнтів. І далі процес відбувається автоматично. Що ми далі робимо? Далі наша задача – це максимально скоротити шлях клієнта. Тобто, як я і казала, стандартний цикл клієнта – це півроку, да? У нас шлях клієнта 50% – це менше 2 місяців. І тут нам допомагають вже правильні методи комунікації з аудиторією. В рамках експерименту буду використовувати прямі ефіри, які робляться дуже швидко. У нас прямий ефір. Я провела прямий ефір в Телеграм, він був без презентації, взагалі без там нічого. Навіть тут залишу десь, покажу його, він у нас збережений на YouTube, можете подивитись. За 2 години він приніс 157 заявок на велике навчання і 37 тисяч доларів. Один прямий ефір, тому що він також фактично проведений за спеціальним скриптом, за спеціальною структурою, яка дуже класно продає. Так? І ми ці інструменти також будемо давати нашій п'ятірці. Далі ми будемо працювати, звісно, з контентом і з комунікацією в Директі, тому що в Директі можна також дуже класно прогрівати аудиторію, робити так, щоб вони швидко купували, тобто скорочувати шлях клієнта. Давайте підсумуємо. Лише 4 пункти, над якими ми будемо працювати в рамках експерименту. Перше, це класна тема продукту і упаковка блогу, так, відповідно до теми продукту. Друге, це автоматизовані воронки, так, тобто так, щоб все у вас в блозі відбувалося автоматично. Не потрібно було відправляти щось там клієнтам. Люди подивились ваш безкоштовний урок, записались в анкету передзапису на ваш великий продукт. Або пройшли ваш міні-продукт, там міні-курс, записались на великий продукт. Тобто все автоматично має відбуватися. Третій пункт – це попрацювали з рекламою, тобто з рекламними креативами, і фактично з запуском реклами, щоб кожне відео рекламне вам приносило мінімум 4 тисячі доларів. І четверте – це скоротили шлях клієнта, щоб у вас швидко купували, реально, щоб ви там не марнували ваших підписників роками в блозі, поки вони у вас куплять. В експерименті беруть участь експерти з таких ніш: англійська, юриспруденція, психологія, створення контенту і маркетинг. 5 різних ніш, за якими, я думаю, всім буде цікаво слідкувати. Фактично, на прикладі цих ніш ви зможете дуже класно адаптувати ці стратегії під себе. В нашому телеграм-каналі ми будемо дуже прозоро показувати, що ми робимо. Будемо проводити прямі ефіри, де будемо вживу розбирати учасників експерименту. Тобто ось вся стратегія, 5 учасників зроблять сумарно 50 тисяч доларів, буде у нас фактично прозоро освічуватись в телеграм-каналі протягом 50 днів. Чи на 100% я впевнена, що цей експеримент вдасться, так? Тобто, чи буде успіх? Ні. Так, і в цьому є інтерес. І в цьому є і мій інтерес, я думаю, ваш інтерес слідкувати за цим експериментом, окрім, звісно, користі, яку ви отримуєте з нього. Тому переходьте за посиланням в описі цього відео в телеграм-канал, де буде прям все максимально детально Висвічуватись, так, тобто буде вся інформація. А ви напишіть в коментарях, що під цим відео, як вам ідея експерименту, що вас особисто зацікавило під час перегляду цього відео, і які у вас питання є ось до цього експерименту в цілому. Тобто, що ви б хотіли, щоб я освітила в телеграм-каналі під час прямих ефірів, тобто, що ви б хотіли отримати від цього експерименту як глядачі. Я всіх обіймаю, дякую за перегляд і слідкуйте за нами протягом 50 днів. Я думаю, що точно буде дуже цікаво. Всіх обіймаю.